Вітаю вас, це програма «Власний погляд». Ми говоримо про медицину, наші реалії. Гостем нашої студії є міністр охорони здоров'я України Олег Мусій. Пане Олеже, я вітаю вас у нашій студії. Давайте розпочнемо в студію нашу із, власне, реальним забезпеченням українських військових, які перебувають у зоні антитерористичної операції, медичними препаратами.
Доброго дня. Щодо забезпечення військових, то наша охорона здоров'я розділена на такі сегменти відповідальності. І Міністерство охорони здоров'я відповідає виключно за цивільну частину і за цивільні заклади охорони здоров'я. Щодо безпосередньо військових і е, тих солдат, які воюють з московським агресором, то це зона відповідальності Міністерства оборони, і там є спеціальний орган, Департамент охорони здоров'я, який забезпечує військових усім необхідними медикаментами, медперсоналом і так далі. Такі самі підрозділи є і в Міністерстві внутрішніх справ, Департамент охорони здоров'я, медична служба є і в Службі безпеки, є і в прикордонній державній службі, і в ем ен ес. Одним словом, такі поділені ці всі медичні служби. Тому якісь такі деталі безпосередньо, це компетенція вже безпосередньо Міністерства, Міністерства оборони.
Що стосується вашої безпосередньої компетенції, наскільки забезпечено?
Але, та, але проводячи інспекцію і оглядаючи цивільні заклади охорони здоров'я, от під час моїх візитів в зону АТО, коли було в Слов'янську, в Ізюмській лікарні і в військовому шпиталі Східного регіону в місті Харкові, я мав змогу переконатися в якості і в кількості, і в тому умовах надання медичної допомоги безпосередньо військовим в військових шпиталях. Така сама інспекція була у мене більше тижня тому в, на, в місті Дніпропетровську, де я був в військовому шпиталі і бачив своїми очима, яким чином забезпеченість і як надається медична допомога. Так от, хочу констатувати, що медична допомога військовим, військовими лікарями і в військових шпиталях, а також медична допомога на вторинному рівні і на третинному рівні цивільними лікарнями, які приймають також поранених і військових, надається на пристойному, хорошому, якісному рівні. Забезпеченість медикаментами, як правило, повна. Забезпеченість апаратурою, звісно, сучасною такою великою, дороговартісною, вона на, на залишку апаратура десяти-двадцятилітньої давності в основному. Але завдяки оперативному реагуванню якраз медичної служби Міністерства оборони Вдається закуповувати достатню кількість ліків, тому що цих вісім мільярдів, які додатково виділені на Міністерство оборони, там є і медична, і лікарська складова. Тому забезпеченість, ну, я вважаю, що достатня. Окрім того, дякуючи волонтерам, дякуючи гуманітарній допомозі, які надають люди безпосередньо, на потреби кожної конкретної цивільної лікарні, яка надає медичну допомогу, а також і військових госпіталів, туди там майже щоденно доставляється якась частина гуманітарних вантажів у вигляді або апаратури сучасної, а більшість у вигляді тих чи інших медикаментів. Ну і ось медична е, лікарня, яка є цивільною в Дніпропетровську, де надається висококваліфікована допомога третинного рівня, де оперують найскладніших поранених, е, вони мають забезпеченість медикаментами на складах, ну, близько трьох мільйонів гривень, за їхніми даними.
Пане Олеже, а от, наприклад, і Європа готова допомогти із медичними препаратами.
Тому, тому забезпеченість є,
Головне, що тратиться значна частина часу на те, щоб сертифікувати ці ліки, по суті, які мають європейські стандарти.
ну, безумовно, існує. Е, ми...
Чи можливо зняти це обмеження якимсь чином?
І воно буде знято найближчим часом, тому що на це було вчора дано доручення президента України під час зустрічі з волонтерами, де я був присутній, і було поставлено мені завдання максимально, в максимально короткі терміни скоротити процедуру ввезення тих чи інших медикаментів, як за гуманітарною допомогою, так і безпосередньо для військових частин, наприклад, обмежити їх там тижнем, семи днями.
А зазвичай скільки на реєстрацію відводиться часу?
Зазвичай на реєстрацію відводиться до трьох місяців, до трьох місяців і більше, можливо. Тому е, прийнято Верховною Радою два закони щодо оподаткування і щодо особливості ввезення, але для зони АТО, а не загалом, щоб не було тут контрабандного ринку, і це є абсолютно логічно і зрозуміло.
Угу.
І відповідно до цих, до цього законодавства ці ліки, які будуть ввозитися, вони будуть ввозитися за спрощеною процедурою. Ну от насправді реально Міністерство охорони здоров'я для того, щоб дати разовий дозвіл на ввезення для потреб АТО незареєстрованих ліків, які сертифіковані в Європі і мають європейські чи американські сертифікати і застосовуються там, на це насправді необхідно там, ну, два дні. Це недовга процедура. І ми будемо, звісно, виконувати доручення президента. І е, уже зараз, е, от вчора Міністерство юстиції, звісно, це доручення е, вчасне, але Міністерство охорони здоров'я також не спало і не чекало <laughs> цього доручення. Е, ми е, в розрізі виробів медичного призначення Міністерство охорони здоров'я вже погодило навіть в Міністерстві юстиції і підписав в міністра юстиції погоджений МОЗівський наказ наш про спрощену процедуру ввезення виробів медичного призначення. Ну от, скажімо, знаменитий препарат гемостатичний Целокс, Він зможе ввозитися по цій процедурі, він зареєстрований як виріб медичного призначення. І всі інші аптечки індивідуальні, джгути і, і інші, і інші.
Ось стосовно індивідуальних аптечок, наскільки забезпечені військові, які знаходяться в зоні АТО?
Ну, станом на сьогодні вони забезпечені цими аптечками. Єдине, існує проблема з тим, що е, знеболювальний препарат, е, який знаходився там в аптечках, він вироблявся заводом «Стірол» в Горлівці.
Чому?
І ось тер- терористи розбом- розбомбили цей завод, він зараз не має фізичної змоги виробляти е, буторфанол, який застосовувався при знеболенні в, в пластикових шприцтюбиках.
І цей завод у зв'язку з тим він не працює, да.
Саме тому, саме тому з та, це не означає, тому що сто двадцять п'ять тисяч таких препаратів у вигляді іншого знеболювального, який називається набулфен, виробляє, вже подано на реєстрацію, до кінця тижня цей препарат буде зареєстрований, і завод-виробник, який знаходиться в Київській області, вже виробив сто двадцять п'ять тисяч доз, і з наступного тижня після реєстрації вже готовий препарат отримає сертифікати, посвідчення відповідні, офіційні, і зможе бути доставлений військовим частинам для знеболення.
Ну, це ж не означає, що не буде цих знеболюючих препаратів. Ну, якщо ми говоримо про введення санкцій проти агресора, проти Росії у розрізі економічних санкцій, які вводить світ, і так чи інакше і Україна приєднується до введення цих санкцій. Ми говоримо про зіркові санкції, ми говоримо про медичні санкції. От сьогодні ліки, які а, завозяться із території Росії, чи, а, скажімо так, будуть запроваджені певні обмеження?
Ну, Міністерство охорони здоров'я вийшло з ініціативою про обмеження е, ввезення на територію України цих ліків, тому що заводи, які виробляють, вони працюють на економіку агресора, і на, е, яка в підсумку вкладається в бомби, в ракети, які знищують і вбивають наших мешканців.
Яка це кількість препаратів?
Е, насправді ринок не дуже великий, кількість препаратів із всіх зареєстрованих в Україні складає два з половиною відсотки, і це близько трьохсот десяти препаратів по найменуваннях. Ми аналізували, а що ж це за препарати. Із тих трьохсот десяти п'ятдесят всього, які е, не мають аналогів в Україні зареєстрованих, хоча в інших країнах аналоги існують. Із тих, із тих, із тих п'ятдесяти,
Це означає, якщо Росія відмовиться навіть і ці п'ятдесят препаратів постачати на територію України, ну як бойкот, да?
ну, ну, нічого.
То ми зможемо їх знайти десь в європейських країнах?
Безумовно, всі абсолютно препарати ми зможемо знайти, ціни дорожчі європейські, зрозуміло.
А по цінах?
А із тих п'ятдесяти препаратів, ті, які є такими життєво необхідними, то близько десяти препаратів.
Угу.
Тому Україна могла б відмовитися від трьохсот препаратів абсолютно спокійно. Це не вплине на здоров'я українців, і це препарати, як правило, такі там, ну, типу пантокрину, наприклад, які є як додатковими до лікування, а не є першочерговими. Саме тому зараз Україна активно шукає, і Міністерство охорони здоров'я в тому числі, і Державна служба лікарських засобів, замінники для того, щоб це ембарго, там, чи як воно <laughs> називається, та повністю можна було відмовитися від дотації російської економіки, яка знищує Україну.
Цілком повністю можна було відмовитися від препаратів. А як, власне, фармацевтична галузь зараз працює в таких умовах? Іде переорієнтація на інші, скажімо так, види препаратів медичних, які потрібні в зоні АТО?
Насправді, ті препарати, які потрібні в зоні АТО, це, як правило, трансфузійні препарати, вони виробляються в достатній кількості в Україні і завезені із-за кордону. Тому якоїсь таких додаткових препаратів, додаткової реєстрації не, гострої потреби немає, окрім деяких вакцин. Наприклад, вакцина та сиворотки, та сиворотки, вакцини, анатоксин, наприклад, протиправцевий і анатоксин протигангренозний, він виробництва Росії.
От вакцини, с, с, сиворотки, так?
І якраз от проблема з його, окрім того, що проблема з якістю, тому що він не, не отримав сертифікат джі ем пі, російські заводи-виробники, а це значить, що е, умови виробництва цих препаратів е, є неєвропейські і викликають великі сумніви, і вже два роки, як в Україні заборонено реєструвати препарати, які не виробляються за принципами належної медичної практики е, і належної виробничої практики. Тому е, зараз йдуть перемовини із польським виробником, із болгарським виробником, і з іспанським виробником, щоб вони зареєстрували подібні сироватки в Україні і, і, могли, і могли ми ввести.
Наскільки швидко можна це зробити?
Ну, Всесвітня організація охорони здоров'я знайшла гуманітарний вантаж. І сьогодні у мене от після студії буде буквально через дві години зустріч з представником ВООЗу. Вони готові надати як гуманітарну допомогу, і ми дамо разовий дозвіл, разовий ввіз для потреб АТО. Тут питання буде вирішено, а процес реєстрації – це буде звичайний процес реєстрації імунобіологічного препарату. Цієї кількості, ну, цієї насправді навіть немає потреби в скороченій процедурі, тому що цієї гуманітарної кількості вистачить Україні на півроку.
Ну, також за скороченою процедурою.
Тому проблем не буде.
А Олег Мусій минулого тижня отримав кредит довіри від парламенту і заявили, власне, про те, що продовжуватимете боротьбу і далі. В чому вона полягає?
Вона полягає в відсутності будь-яких схем, відкатів і корупції в стінах Міністерства охорони здоров'я і в підпорядкованих Міністерству охорони здоров'я закладах. Е, якраз ті сили, які хотіли моєї відставки, вони, на моє переконання, намагалися очолити е, всілякі схеми, які залишилися від попередньої злочинної влади. І знаючи мою принципову позицію і те, що в мене немає жодних зобов'язань перед жодною політичною силою, окрім зобов'язань перед Майданом і перед нашими бійцями. Тому я думаю, що їм не вдалося і не вдасться ніколи за мого міністрування очолити корупцію в Міністерстві охорони здоров'я. Саме тому е, політична сила, на жаль, виявилося, що це представники колишнього фронту змін, пан Мартиненко і пан Дирів, які активно е, намагаються мене усунути з посади. І е, свідченням цього є, по-перше, закрите засідання. Е, виявилося, що питання міністра охорони здоров'я потрібно було внести тоді. Воно було внесено паном Дирівим з голосу. І я думаю, що такі політики, які сповідують е, минулі цінності, вони повинні піти в небуття, ми повинні будувати нову Україну, і про це наголосив якраз президент України, і тут ми повністю з ним солідарні щодо повного перезавантаження Верховної Ради. Ця Верховна Рада не відображає зараз реалії дійсності українського суспільства.
Я розумію, наскільки складно викорінити ці корупційні схеми, на яких ви щойно зазначили. А все ж таки, наскільки мені відомо, існує сьогодні вашим Міністерством охорони здоров'я розроблена нова концепція, і ви є її автором, розвитку системи охорони здоров'я. Вона, власне, сприятиме цьому викоріненню, зрештою.
Вона, без, безумовно, вона є е, нова система охорони здоров'я. Насправді, це не є реформа, це є побудова нової системи охорони здоров'я. Концепція, роз, концепція розроблена, вона є європейського зразка.
Як ви збираєтеся, згідно цієї концепції, боротися з корупцією?
І насправді усі норми цієї концепції і потім поетапний план дій з її реалізації буде адаптуватися до сучасних європейських директив і сучасного європейського законодавства, тим більше асоціація з Європейським Союзом підписана. Ми візьмемо за основу і адаптуємо до українських реалій усі сучасні європейські напрацювання, в тому числі, наприклад, щодо фармацевтичного ринку. Е, уже зроблені перші великі кроки, закон про лікарські засоби, існуючий з дев'яносто другого року, який, в якому закладено маса-маса всяких таких дозволів, а дозволи – це корупційні схеми, це можливості домовлятися з чиновниками. Цей закон переробляється повністю, він буде відповідати директиві дві тисячі першого року Європейського Союзу, де, ну, маленький приклад, реєстрація лікарських засобів. Зараз що п'ять років потрібно перереєстровувати, збирати повну пачку документів, іти домовлятися там з чиновниками. За цим новим законом, і який підтримав уже, до речі, уряд е, вчора, і він буде внесений, маю велику надію, як невідкладний на сесію найближчим, яка відбудеться найближчим часом, е, про те, що ми скасовуємо е, довгу реєстрацію ліків. Е, Ліки після самої реєстрації потрібно буде перереєструвати один єдиний раз через п'ять років. Після того реєстраційне посвідчення буде довготривалим, ну, вічним, умовно кажучи, до тих пір, поки на цей, на цей лікарський засіб хтось не пред'явить якоїсь рекламації.
І сама процедура перереєстрації буде дуже коротенькою. Це буде одна третина тих документів, які потрібно надавати на реєстрацію.
Ви кажете, європейська модель абсолютно закладається охорони здоров'я в Україні згідно цієї реформи. Що, власне, відчує українець? Які зміни для себе?
Українець відчує те, що він буде, не буде виймати із власної кишені, як зараз він виймає кошти на будь-яке надання медичної допомоги, буде введено загальнообов'язкове державне соціальне медичне страхування, і за це страховий внесок, який кожен українець буде платити із своєї заробітної плати, ну, за нашими е, пропозицією, це сім відсотків від заробітної плати. Кожна людина буде розуміти, на що пішли ті сім відсотків. Буде чіткий перелік видів медичної допомоги, чіткий перелік рівнів медичної допомоги, що кожна людина отримує за ці кошти, які вона безпосередньо платить на охорону здоров'я. З іншого боку, дуже серйозні кадрові, е, передбачає кадрову політику в плані якості надання медичної допомоги, створення лікарського самоврядування, наприклад, лікарі на себе візьмуть функцію повну контролю якості надання медичної допомоги, дотримання етичних норм етичного кодексу лікаря, е, стосунки, навіть морально-філософські такі стосунки між лікарем і пацієнтом будуть регулюватися морально-етичними, перш, перш за все, нормами. І на себе це бере лікарська професійна корпорація. Окрім того, буде змінено статус закладів охорони здоров'я на некомерційні неприбуткові підприємства, і вони зможуть використовувати кошти і отримувати послуги за тим замовленням, де дешевша послуга і де якісніша. Наприклад, це управління охорони здоров'я, у них будуть замовляти послуги. Лікарі зможуть отримати достойну заробітну плату, тому що вони перейдуть на контрактні стосунки і контрактні відносини, а не зараз як бюджетна уравніловка, хороший лікар, поганий лікар е, отримує приблизно одинакову заробітну плату.
Угу.
Буде повна, повна зацікавленість у роботі як лікарів і зовсім інше ставлення до пацієнтів.
Ну, хочеться вже швидше відчути.
І е, головною парадигмою нової системи охорони здоров'я буде не лікування хвороб, як зараз є, а збереження того здоров'я, яке генетично і природно закладено в людини. Це профілактика захворювань, здоровий спосіб життя і побудова громадської системи охорони здоров'я.
Дуже вам дякую. Глядачам нагадую, Олег Мусій, міністр охорони здоров'я, був гостем нашої студії. Залишайтеся на парламентському і далі, адже ми робимо політику зрозумілою.